Я дійсно виходив в парк, дійсно торгував ватою, і це все не пусті слова, що я буду розказувати. Дивіться, отак от виглядає моя точка, поняли? Продаж нема, жара типа пиздує, пилюка, коротше, всюди. Відчуття, ніби я телепортнувся в рік шістнадцятий-сімнадцятий, стою літом на якійсь підроботці, я буду стояти до останнього, я всім докажу, що цей напрямок офігенний. Коротше, в мене такого не було. Я зразу зрозумів, що херня, я на самому першому етапі просто розчарувався, вирішив, що більше займатися цим не буду. Я все-таки вирішив закрити свій перший фізичний бізнес на ваті. Одразу скажу вам такий клікбейт. Коротше, місяць часу я готувався до цього дня, місяць часу я підготовлювався до цього бізнесу, і потім поставив дві годинки і все. <laughs> Сьогодні в відео розкажу, чому я закриваю свій бізнес на солодкій ваті, чому не пішло, чому мені цей напрямок більше не так подобається, як раніше і на початку мене драйвив. І розкажу взагалі от все, що зв'язано з цим напрямком. Дуже багато питань сипеться від всіх вас. Будемо сьогодні розбиратися. Апаратик вже прогрівається. За дві минутки і вилітаємо, будемо їздити і говорити. Кайфаніть, відчуйте цей вайб, подумайте, що ви сидите просто збоку на пасажирському. І в ролі мого товариша слухайте історію. Задали мені питання, чому ти е, закрив от бізнес з ватою, я вам просто відповідаю на це питання. Все, погнали. Так, давайте першим ділом я вам розкажу взагалі, як мені прийшла така ідея для тих людей, хто пропустив. Коротше, я вже п'ять років торгую американськими акціями і про це все веду свій блог от тут на Ютубі, в Інсті, в Т Г. Я вирішив запустити таку рубрику в себе в Ютубі, де я торгую в реальному часі. Ось так кожен, кожну свою зділку знімаю, кожну плюсову, мінусову стратегію. Коротше, показую, в якій обстановці я відторговую ці зділки. Тобто я ходжу, там гуляю і паралельно з цим торгую. І показую, на що я витрачаю ці гроші. Ось таку от рубрику запустив. Відзняв вже цілий травень, цілий червень, тобто два місяці підряд кожну зділку відзняв, показав. Все у мене на Ютубі вмістилося в п'ятнадцять частин, в п'ятнадцять випусків, можете зайти, подивитися, кому це цікаво. І по цих відео, в принципі, можете також навчитися трошечки торгувати поверхнево. І от за травень у нас був крутий результат, я наторгував плюс п'ятдесят три відсотки, в грошах це плюс шість тисяч доларів практично. І я вирішив не просто там ці гроші взяти, там витягнути на своє життя і там купити якусь річ і все. Я вирішив їх кудись вкласти, щоб продовжити ніби як сюжетну лінію цю і, типу, вкласти в бізнес, виходить, а не просто в якийсь пасив. Потім я придумав собі таку ідею, як ідея з ватою. Чому саме цю ідею ви можете подивитися, в мене на Ютубі є от там кілька випусків назад ролик про те, де я розказую, чому я вибрав саме цю ідею. Якщо дуже коротко, то це була моя ідея ще там з року вісімнадцятого, десь дев'ятнадцятого, і я тільки-тільки зараз її вирішив реалізувати. Коли я задумався про фізичний бізнес, це була перша думка, яка От у мене в голові крутилася ця ідея з ватою, тому що я про неї думав ще от з тих років. І в результаті місяць часу підготовки я відкривав оці ФОПи, розбирався з касовими апаратами, з податками, шукав бухгалтера, розбирався в апаратах на солодку вату. Коротше, з цим всім розбирався місяць часу, потім вийшов на точку, попрацював дві години і все. <laughs> І зібрався, поїхав додому, вирішив, що більше займатися цим не буду. Зараз розкажу чому. Але перш ніж буду розказувати чому, тут я вкладу кусок кадра, де я дійсно стою на точці, щоб у вас не було якихось там непорозумінь, що раптом я не виходив, це просто видумана історія. Взагалі ні. Я дійсно виходив. Зараз будете бачити кусок відоса, де я стою, от прям продаю вату. Це я стояв там дві години, от за ці дві години оцей кусочок зняв. Коротше, хочу зняти спеціально цей кусочок для того, щоб показати, що я дійсно виходив в парк, дійсно торгував ватою, і це все не пусті слова, що я буду розказувати. Дивіться, я є, от на місці сижу, все, всі діла. І отак от виглядає моя точка, поняли? Все, от вата, блядь, цукри, вода, все. Коротше, дві шиде. Потім вкладу цей кусок в відос, де розкажу, чому мені ця ідея не сподобалась, який досвід я з цього, ну, виніс, що планую робити далі. Отака от нарізочка. Тепер розкажу перед історією. Перед тим, як я зняти ось цей от кусочок відоса, це було в суботу. Зараз я знімаю це відео в понеділок. Коротше, в суботу зранку ми просинаємося, виїжджаємо на точку. Я завчасно собі придумав, де я буду розміщатися. Скажу зразу для людей, які це теж пропустили, що я мав це робити напівлегально. Чому напівлегально? Тому що дозволу на оренду саму от в мене не було. Я мав просто прийти, стати, і якщо мені дадуть штраф, окей, типа, я, мені просто дають штраф, я міняю точку. І так те, що багато різних місць, щоб знати, де потім орендувати місце, де найкраще місце для оренди. Ну, в результаті я приходжу в перший парк, витягую все з машини, пакую в таку тележку спеціальну, яку я купив. Цю, цю тележку тяну, коротше, на мене всі втикають, жара просто піздець, пилюка, коротше, всюди. Я тяну цю тележку, притягую, стою, вже хочу от-от розкладатися, під'їжджає автобус і виходить, що я хотів розкластися на зупинці. Щоб ви собі розуміли, це був типу просто піздець. Я дуже радий, що не було так, що я спершу розклався, а потім приїхав автобус, і люди почали виходити зразу в мою точку з ватою. Коротше, це би був вообще фейл, я себе дуже би некомфортно почував. А так я просто перетягнув цю телегу, якраз приїжджає автобус. А чому я думав, що це не зупинка? Тому що це зразу знаходиться при вході в парк. І зупинка, типу, як зліва, там прям велика така зупинка, все.
І тут просто йде отак тротуар. І я думав, ну, типу, і, типу, цей тротуар, типу, має якби тупік. Я думаю, я собі стану тут в тупіку, типу, в кінці цього тротуару, перед входом в парк, і все. І, типу, буде вообще бомба, тому що всі люди от тут і заходять, і звідси виходять з парку. І, коротше, найбільший об'єм трафіка саме в, цій, в цьому місці. Виходять люди з автобуса, я стою з цією телегою, піздець некомфортно. Я думаю, блядь, треба щось робити. Я просто стою, як дебіл, і чекаю, поки всі отак порозходяться. Коли всі порозходились, я просто беру цю тележку, розумію, що тут мені якось вже некомфортно. Все пакую в машину, і ми їдемо в інший парк. По дорозі в інший парк я вже розумію, що я вже щось не дуже хочу. Мені, ну, типу, дуже некомфортно отак приходити в наглу, просто ставати без всяких дозволів, без е, нічого. Хоча інші чуваки, які цим займаються, кажуть, що типу, так норм, <laughs> так всі роблять. І ми приїжджаємо, значить, в інший парк, виходимо, робимо такий обхід території, щоб подивитися просто, де можемо поставити свою точку. І я помічаю, що там є така, типу, як возик, коротше, який каву продає. І швидше за все він теж не мав ніяких дозволів. І в мене з'являється якась така більша, типу, мотивація, що от, типу, він стоїть, і я можу, типу, стати збоку, і я нічим не буду виділятися. Тобто я вже не сам. Страх просто їбанутий. Я розумію, що, типу, треба як мінімум перебороти цей страх і через от всі ці, типу, такі свої думки негативні перешагнути і все одно, типу, піти виставитися. А там вже далі як буде. Я собі думав, зараз, типу, я собі через силу отак перешагну, виставлюсь, потім перша продажа залетить, мені буде легше, і, типу, я війду, типу, коротше, в цей кураж, і все, і все понесеться. В результаті нічого так не відбулося, тому що я все знову погрузив в цю тележку, коротше, тележкою притаскав на точку, де я буду розкладатись, почав розкладатися, всі дуже дивно дивляться на тебе. Коротше, максимально некомфортно, де себе відчуваєш. Потім розклався, стою, і я десь стояв, ну, не знаю, до двох годин, коротше, я стояв, десь півтора-дві години я продавав, пробував продавати ту вату. Зробив всього-навсього, блядь, дві продажі, і то дві продажі е, своїм друзям, грубо кажучи, зробив. І була ще одна майже продажа. Тобто, що це було? Йшов батько, типу, з сином. Син каже: о, дивись, скоро вата, хочу вату. Батя каже, типу, ні, давай на обратці купимо. І я такий думаю, ну да, блядь, на обратці купимо. Ви нічого не купите, це просто така отговорка, <laughs> щоб потягнути час і потім раптом малий забудеться. Коротше, стою, продаж нема, жара, типу, пиздує.
Відчуття, ніби я телепортнувся в рік шістнадцятий-сімнадцятий, стою літом на якійсь підроботці в парку продаю. Потім я собі стою такий, думаю, да, якщо навіть ставити якогось роботника, а не самому продавати, то це ж типу прям гемор, того що якщо б отак от поганий такий трафік, то за дві години ноль продаж, я би за ці дві години вже би мав роботнику віддати, ну, скільки доларів, двадцять, навірно, ну, десь приблизно так. Тобто виходить, що не дуже воно так і прикольно <laughs> з такої точки зору. Хоча це була субота, вихідний день, в принципі, нормальна погодка, типу жарко. Ми були в другій половині дня, грубо кажучи, десь там в четвертій годині дня. Тобто не прям з самого ранку, коли нікого немає, вже з самого вечора, коли всі порозходилися. Типу от якраз в пік, коли типу, всі приходять. І ніфіга не відбулося. Я, коротше, такий стою, думаю, блін, як це вивести, типу, просто на якийсь поток, щоб воно працювало автоматично. Розумію, що взагалі ніяк, тому що навіть якщо я когось поставлю, це будуть дні простоїв, і не факт, що от ці дні простоїв вони будуть забирати дуже велику частину прибутку. Це перше. Друге, це кожен ранок треба буде все одно завозити от даже того робочого з цим всім інвентарем, допомагати йому розкластися, їхати десь робити свою роботу і ввечері знов приїжджати його забирати. Тобто просто так вивести це якось на пасив, ну, типу, взагалі не вийде. Найняти ще когось, хто буде їздити і от допомагати розкладатись і так далі, це взагалі типу піздець, тоді ти взагалі нічого не будеш заробляти. І е, я зрозумів, що вивести на пасив цей напрямок його просто не вийде. І тому я постояв дві години, просто такий, типу, якось похренівав і поїхав додому. Приїжджаю додому, забиваю свій калян, починаю курити калян, дивлюся таблички, скільки я в місяць заробляю, скільки трачу. І розумію, що типу, при кращих розкладах я би на тій ваті в місяць би заробляв, ну, приблизно тисячу доларів, а то й менше, з одної точки. Ну, типу, займатися цим всім, це прям, ну, геморойно. А я такий думаю, типу, для чого мені займатися цілий місяць отак, тратити стільки багато часу, якщо я, в принципі, там можу заробити ті самі там п'ятсот тисяч доларів з одної позиції в акціях, як я показував це вже на своєму каналі. І все, я такий думаю, да, типу, я проїбався, <laughs> моя бізнес-ідея трохи пішла не в тому напрямку, я собі очікував інше, я собі, типу, такий на, м, уявляв, що це має бути велика сітка, я потім по всіх Т Ц порозкладаю свої точки, в'їбу франшизу, буду продавати, ну, типу, всі будуть продавати мою вату, не тільки вату, потім асортимент розширимо, потім зробимо фігурну вату різнокольорову у вигляді фігурок. Коротше, зробимо всяку таку матьору тему, буде моя сітка, я буду заробляти проценти. Все. Я на самому першому етапі просто розчарувався і відчув себе так, ніби я просто деградую. Стою на тій ваті і такий, типу, бля, піздець. Типу, інші чуваки зараз думають про якийсь масштаб, Про те, як відкривати якісь великі напрямки, заробляти, типу, прям дофіга. І я, який непонятно чого вообще заліз в цей напрямок і вже не знаю, як дати задню, того, що понімаю, що, типу, ну, якась херня, типу, а не, а не бізнес. Типу, він нормальний, якщо це якийсь перший бізнес, або якщо ви заробляєте в місяць там косарі, ви хочете заробляти ще косарі, у вас багато часу, тоді да. Но якщо ви ведете блог, ви торгуєте акціями, у вас фокус в більшості там в будні дні, ви, типу, за цей час дуже жорстко замахуєтеся, а в суботу-неділю ви ще йдете туди, замахуєтеся там, і виходить, ви взагалі ніяк не відпочиваєте. Про всякі відпочинки, там подорожі кудись, е, можна взагалі забути на весь сезон, тому що якраз літом ви стоїте, продаєте, бо це ваш сезон, і делегувати це не вийде. І от в цей час, коли я вже прийшов додому, розумію, що я займаюся якоюсь херньою, то е, я розумію, що, ну, типу, окей, що я зразу дійшов до цієї думки, що в мене не було якогось такого, типу, знаєте, як є в чуваків, що я буду стояти до останнього, я всім докажу, що цей напрямок офігенний, якщо я за це взявся, я вже задню дати не можу. Коротше, в мене такого не було. Я зразу поняв, що херня, поняв, що проїбався. І це так само, як в акціях. Коли ви заходите в зділку, бачите, що щось йде не по плану, не треба сидіти там і думати, що зараз, зараз все налагодиться, і просто, типу, і зрозходувати свій ресурс, енергію і так далі. Ви просто берете і виходите з зділки, розумієте, що, типу, щось не так, і все, рухаєтесь далі. Ви точно так само тут. Я вийшов, зрозумів, що щось не так, нема тих, такого прикольного якогось відчуття всередині, що ти щось робиш масштабне. А я ж для того і працюю, щоб робити якісь масштабні проекти. І все, воно перестало мене просто драйвити, я в якийсь момент перегорів і поняв, що це не моє. Потім, коли приїхав додому, згадав ще одну історію. У мене вона була десь так в році сімнадцятому, шістнадцятому, коли я закінчив десятий клас, переходив в одинадцятий. Тоді я вже перепродав якісь товари на о ел ікс, і раз я прийшов на почту відправляти товар, і там було оголошення, що типу, ми шукаємо собі робочих на почту. Я такий, о, прикольно, я собі три місяці попрацюю, зароблю кеш, потім куплю телефон. В результаті я прийшов, відпрацював цілий день майже, там ще кілька годин до кінця дня лишалось. Кажу, ну, типу, заїбався просто страшно, обіда ніякого нема, нічого нема. Ти постійно щось носиш, надриваєш спину, руку, коротше, вс-, ну, типу, жорстко. І в кінці дня майже я кажу, скільки я за сьогодні заробив, вони кажуть, ні скільки, в тебе місяць стажування. І, блядь, це була така якась плотна найобка, я прийшов додому, ну, взагалі максимально подавлений якийсь, і такий думаю, бля, піздець. Ну, типу, я відпрацював цілий день, мені нічого не дали, мене просто використали, типу, відчуваю себе якимось, ну, нічтожеством. І от таке саме відчуття я відчув, коротше, коли я вату продавав в парку, у мене ніхто нічого не купив, я вклав багато всього і, типа, нема такого відклика, який я думав, що буде. Ну і, коротше, тепер зробимо такий висновок трохи.
У висновку скажу, що я зрозумів, що це прийоб, треба виходити з цієї зділки, а не засиджуватися в ній і в цьому болоті, типа, як себе заганяти ще далі. І треба виходити, тому постояв буквально кілька годин і все. Штрафу, там якось ще щось, нічого взагалі не було. Ніхто до тебе не підходив, не питав ніякі дозвола на оренду, ну взагалі нічого. І це мене аж здивувало, тому що потім вже коли я склався, я пройшов ще там от по парку так прогулявся, я дивлюсь, там точка така сама, <laughs> там, там. Коротше, просто піздець. І потім дивлюся ще одну точку теж, там, де м- дід якийсь теж вату продавав. І я такий дивлюся, дід сидить біля цього апарату, і він нахуй заснув, поняли? І я такий думаю, піздець, який бізнес охуєнний, що ж дід біля свого апарату заснув. Тупо отак береш апарат, крадеш, валиш, дід просто спить на ящику і все. Тобто настільки пиздатий бізнес. <laughs> Я себе почав зразу, коротше, отак порівнювати з цим дідом і поняв, що, ну, типу, я так не хочу. Я хочу, ну, типу, якісь масштабні штуки. У мене їбанутий потенціал. Я вже маю нормальний блог, торги, скіли по торгівлі, скіли по торгівлі товаркою. Коротше, типу, у мене вже все є. Треба просто масштабувати ці напрямки, а не займатися цією всією хуєтою, типу, і йти кудись, типу, непонятно куди. Потім я зрозумів, що мене зупинило в жодному разі там не лінь, не страх, не ще якась штука. Мене зупинив просто, от, типу, холодний розум. Я зрозумів, що ні, і типу, все. І закінчую на цьому. Що мені дало взагалі ось ця вся історія? По-перше, вона дала мені вихід з зони комфорту. Я зрозумів, що я там через свій страх переступив, зробив все одно то, що там більшість людей би не зробили, напевно, ніколи в житті, сказали, що то, типу, якийсь стрьом, типу, і так далі. Я такий, плівать, типу, мені треба зробити, я зроблю, це ж нічого такого. Ну, вийти там в парку вату продати, взагалі похуй. А вдруг зайде ідея, потім переросте в якусь імперію, поняли? Чому не спробувати? Я буду робити просто чим більше спроб. Ось це то і відрізняє людей, які здобувають результат, від людей, які не здобувають результат. Люди, які не мають результату, вони завжди все там мільйон раз обдумують, сумніваються во всьому і роблять там мінімальну кількість спроб. Люди, які добиваються результату, роблять дуже-дуже багато, ну, велику кількість спроб за маленький проміжок часу, і в них шанси на те, що типу, якась з цих спроб вистрелить і дасть профіт, значно більше. І я розумів, що мені треба просто спробувати, і все, а раптом типу, дійсно дасть профіт. Наступне, це я розібрався з податками, відкриттям фірми, там, типами оподаткування, знайшов собі бухгалтера, який, можливо, в майбутньому мені там допоможе при інших моїх всяких бізнес-ідейках. І взагалі здобув якийсь мінімальний досвід в фізичному бізнесі, отримав от реальний якийсь досвід, от так, коли ти виходиш на вулицю, як це працює, наскільки це важко. Ще раз навчився цінувати те, що в мене є в житті, і зрозумів, що да, типу, все-таки я росту.
Це дало мені ще трохи більше заряду працювати далі і не зупинятися в жодному разі, тому що я зрозумів, що якщо я зупинюся і там просто закину щось, там, не знаю, буде в мене якийсь фіговий період в торгах, я такий здамся, чи там блог не буде рости, я здамся, ще щось не буде виходити, я здамся, то мене чекає от вата, і я буду стояти, як той дід, засинати біля апарата і все. Наступне, це я познайомився з новими людьми і е, почув критику е, там зі сторони от, про мене, про цей весь бізнес. Це теж такий тригер був для мене, що типу, варто задуматися, що я роблю щось не так. Тому що дехто з людей мені почав казати, навіть не мені, типу, безпосередньо, а так через знайомих, що типу, блядь, якщо він типу, заробляє на акціях, яка вата, типу, то не серйозно, це типу, ну, якась херня і так далі. І ну, типу, хизи, це можна розцінювати якось двояко, можна розцінювати як це люди, які просто, типу, там думають стереотипно і все. А можна розцінювати, що вони дійсно праві. Я не знаю, але я вирішив також, типу, дослухатись до цього. Це був один з таких пунктів, який мене тригарнув, щоб не продовжувати це. Я зрозумів, що це реально малесенький масштаб для моєї особистості, і треба думати про щось, ну, типу, крупніше. І саме-саме головне, це то, що в мене є тепер е, справжня реальна історія про те, як я відкривав свій фізичний бізнес, місяць готувався, дві години працював. Це, коротше, вообще піздець. Тому що саме ця історія, вона може потім мене теоретично познайомити з кимось, як це дуже часто буває на практиці, де ви там сидите в якійсь компанії, заходить якась розмова, ти розказуєш свою якусь там офігенну історію, типу, ну, або смішну, або просто прикольну. І потім за допомогою цієї історії про себе там заявляєш в компанії і е, знайомишся з кимось, у вас там виходить якась колаборація, і потім ви можете заробити, коротше, більше грошей разом. Тобто, як мінімум, якщо там, там досвід і оце все мені не допоможе, у мене буде історія, яку я зможу розказати, і, можливо, вона познайомить мене з кимось цікавим. Що планую робити далі? Перше, це я усвідомив фокус, я розумію, що я не буду дивитися на такі от масштаб... мінімальні якісь дріб'язкові речі, тільки на масштабні проекти. Це перше. Друге, краще вкладати от гроші в енергію свою, в розвиток свій, в вдосконалення себе, в подорожі ті самі, там, там, в лікування якесь, в одяг, ще щось. Це мені дає значно більше енергії, ніж просто там пробувати постійно відкривати якісь дріб'язкові бізнеси і пробувати на цьому заробити теж дріб'язок, тому що енергія не безкінечна і вона дуже швидко закінчується. Наступне, це треба вкладати більшість грошей в торги, тому що в мене це виходить і, ну, типу, сенс шукати щось нове, якщо можна вкладати просто в те, що є. Це, звісно, трошки суперечить тому, що я казав раніше. Я раніше казав, що я хочу навпаки багато різних напрямків, щоб диверсифікувати ризики. Я буду це робити.
Но якось це перефразую, ну, перероблю. Тобто не буду робити фокус на якісь маленькі напрямки по типу вати, а буду робити фокус на якісь великі напрямки, там розробка якогось приложення для торгів, там розробка своєї біржі, от таку якусь движуху треба, поняли? Тобто це і диверсифікація, і ніби з твоїм основним напрямком зв'язано, і ніби і не впливає ніяк від того, як ринок там рухається, дає він тобі заробляти чи не дає. Коротше, щось таке треба. От буду думати в цих напрямках, але все одно, все одно буду гроші диверсифікувати. В результаті я зрозумів, що торги – це от основа. Якщо в мене виходить, треба весь фокус на них. Тому що коли я почав займатися ватою, у мене почав втрачатися фокус з торгівлі, в мене почав втрачатися фокус з блогу, з контенту, почало менше чуть-чуть виходити відоси, менша якість цих відосів була, вони менше переглядів назбирували, і це все відчувається. Тому все, з ватою типу, ми закругляємося, і основний фокус лише на торгівлю. Що я планую робити далі по ваті? Апарати продаю, цукор, палички віддаю товаришу, який має подібний бізнес. Акумулятор, тележку я вже здав, вернув собі назад п'ятсот доларів. Тобто зараз сумарно на даний час от я втратив біля двох тисяч доларів. Якщо вийде ще щось повернути, то це будуть ще менші витрати. Якщо вдасться продати два апарати, тому що в мене вони їх два, я верну ще десь тисячу сто. І сумарно там в кінці, на фініші, коли я все попродаю, я вийду десь в мінус п'ятсот доларів. В принципі, не є так багато, я іноді стопив, там в торгах ловив значно-значно більше. Тому п'ятсот доларів – це доволі маленькі цифри. Но я зняв кілька випусків, я здобув досвід, я здобув історію, я відчув ці емоції, я переборов страх і, в принципі, от все, що я отримав за п'ятсот доларів. Я думаю, що непоганий обмін. А для всіх вас, для людей, які хочуть теж спробувати себе в ролі трейдера, в мене є прикольна пропозиція. Через місяць часу я буду запускати таку штуку, як телеграм-канал за донат. І хочу зараз трохи розказати вам, що це взагалі таке. Дивіться, я періодично роблю в своєму блозі канал за донат. Тобто ви кидаєте донат на банку від п'ятсот гривень. Цього разу я думаю, що донат теж буде п'ятсот гривень і більше. Присилаєте мені скрін цього донату, я даю вам доступ в телеграм-канал, і там буде інструкція, як відкрити рахунок, інструкція, як торгувати на платформі, от повністю все по інтерфейсу. Ми відкриваємо з вами рахунок, розбираємося в інтерфейсі, я кидаю вам кілька своїх угод. От ті угоди в акціях, в які я сам особисто заходжу, я їх кидаю в канал в реальному часі, і всі учасники цього телеграм-каналу за донат можуть його повторити. Якщо я зароблю там, давайте так, з п'яти угод там, плюс п'ятнадцять відсотків до свого балансу, ви заробите теж плюс п'ятнадцять відсотків, але вже до свого балансу. І ви зможете там за дванадцять доларів, грубо кажучи, ну, залежно хто який донат кине, Ви можете за дванадцять доларів просто от подивитись на цей напрямок, зрозуміти, ваш це напрямок, не ваш. І якщо не ваш, просто заробите там якусь незначну частину, здобудете досвід. Якщо ваш, продовжите далі торгувати зі мною. От і все. В чому суть цього телеграм-каналу «За донат»? Суть в тому, щоб залучити більше людей торгувати американськими акціями, залучити людей в нормальні напрямки, не ф'ючерси, не форекс, не проп-компанії, а звичайні дефолтні напрямки, торгівля американськими акціями, торгівля, яка чимось підкріплена, де є чіткі якісь цифри, компанії, а не просто типу щось придумано і типу давайте вкладайте гроші. Я хочу вибудовувати ком'юніті. У мене одне з найбільших ком'юніті в Україні, а можливо не тільки в Україні, по торгівлі саме американськими акціями. І я от в цьому напрямку вже розвиваюсь п'ять років і хочу розвиватися далі, щоб стати номером один, утримувати цю планку і постійно рости. Хто зацікавився, як доєднатися, треба перейти в описі під відео, підписатися на мій інстаграм і мій телеграм-канал. Це буде перше посилання в описі під відео. І через кілька тижнів часу, там через місяць, я вже буду розказувати, куди скинути донат, як доєднатися, і будемо стартувати. В кожного з вас буде безпосередньо там контакт, зв'язок зі мною. Зможете задавати питання, які вас цікавлять по торгівлі. Я допоможу з відкриттям рахунку. Зможете відторгувати кілька зділок, відчути себе в ролі трейдера. Ось така от інформація. Про бізнес розказав, про канал «За донат» розказав. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо так, підтримайте мене лайком. Якщо маєте якісь забавні історії того, як ви відкривали свій бізнес, який результат всього вийшов, обов'язково поділіться в описі під цим відео в коментарях. Все, всім до зустрічі, всім пока.